Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на даний автомобіль буде 13 990 американських доларів. Зустрічаємо, це Ford C-Max 2013 року випуску. Автомобіль гібридний, має гібридну установку, бензиновий двигун 2 літра, автоматична коробка передач, автомобіль в чудовому стані, повністю доглянутий та обслугований, своєчасно проходить ТО за регламентом. По кузову автомобіль має просто шикарний зовнішній вигляд, гарні фірмові диски, є тонування скла, дуже гарна комплектація, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ. Зараз поглянемо, що по салону та по комплектації. Салон у нас шкіра бежевого кольору, салон доглянутий, повний електропакет, датчики світла та датчики дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 125 тисяч кілометрів. Встановлена штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь. Шикарний автомобіль з дуже гарною комплектацією, з невеликим пробігом. Для гібрида це рідкість. Цінник на даний автомобіль 13 990 американських доларів. Всіх запрошую на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.